Вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні вам розповім про Genesis G вісімдесят дві тисячі двадцять третього року з модельним рядом дві тисячі двадцять четвертого. Двигун два і п'ять, комбіноване впорскування, турбонадув, ступінь стиснення десять і п'ять до одного, рекомендоване пальне дев'яносто вісім. Ми встановили газову систему PRINS, яка забезпечує використання в пропорціях дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. І на прикладі цього автомобіля я вам розповім про те, наскільки сучасні автомобілі сумісні з газовим обладнанням, наскільки вони вміють правильно працювати і чи настільки ж круте, е, використання бензину, як газу, враховуючи те, що ми маємо октанове число сто п'ять і значно дешевше пальне на заправці. Можливо, ви і не часто чуєте про Genesis G вісімдесят, але повірте, цей автомобіль заслуговує на більше, ніж просто увагу. Це той випадок, коли марка не кричить на кожному кроці, але варто лише відчинити двері і одразу зрозумієш, перед тобою справжній преміум. Вишуканий силует, вивірені лінії, впевнений погляд фар. Усе це в машині продумано. Під капотом турбодвигун два і п'ять, який, зізнаюсь, спочатку викликав скепсис, але ж все ж таки великий кузов, преміальний клас, і після перших кілометрів стає зрозуміло, він не просто справляється, він вражає. Еластичність, тиша, моментальний відгук. На ходу автомобіль поводиться саме так, як очікуєш від машини, яка створена для того, щоб дарувати комфорт і при цьому зберігати драйв. У двадцять п'ятому році ми вже по-іншому дивимося на витрати пального і взагалі на витрати загалом. Навіть якщо машина дарує задоволення, вона має бути ефективною, і саме тому цей Genesis отримав ГБО від компанії PRINS. І тут важливо, що мова йде не про компроміси, це не економія заради економії, це інтеграція технологій на рівні гідному цього автомобіля. Система PRINS V S I D I – це не просто газ, це рішення розроблено спеціально для сучасних двигунів із прямим впорскуванням, з надувом, з комбінованим впорскуванням. Вона працює точно, стабільно, на високих навантаженнях і не ті, і не змінює відчуттів від керування. З технічного боку цей проект зовсім непростий. Ми контролюємо тиск, починаючи вже з бензонасосу, який знаходиться в бензобаці, і застосовуємо всі можливі стратегії, щоб цей автомобіль себе поводив належним чином, без помилок і зауважень. Це інтеграція технологій на рівні гідного цього автомобіля. У підкапотному просторі ми зробили все, щоб виглядала наша система органічно з компонентами двигуна. Обслуговування авто залишилось таким же зручним. Використані лише топові компоненти: форсунки Keihin, редуктор E V P п'ятсот, електронний блок керування V S I три нуль. Система завжди працює на газі навіть під високими навантаженнями і тільки додає частку бензина в залежності від того, в якому режимі ми працюємо. Але потрібно зазначити, що в більшості режимів на середніх і малих навантаженнях це суто Газ. п'ять відсотків бензину необхідно для того, щоб зберегти ресурс бензинових форсунок і в деяких випадках контролювати тиск, який зростає, коли ми не користуємося бензином. Давайте поговоримо про економічні факти. Середня вартість бензину, який має застосовуватися в цьому автомобілі, шістдесят вісім сімдесят одна гривня, а газ коштує близько тридцяти двох — тридцяти п'яти гривень. Якщо навіть враховувати додаткову витрату газу на десять відсотків більшу, ніж за бензин, то ви платите вдвічі менше. Також треба врахувати, що ви, користуючись газом, запобігаєте проблем, пов'язаних з неякісним бензином. Це може бути особливо чутливо, коли ви подорожуєте. Тепер поговоримо про вау-фактор. Будьте готові в цьому автомобілі отримати надлишкову увагу, тому що навіть діти, <laughs> які їхали на самокаті, дивилися на цей автомобіль, проводжаючи його поглядом. І не кажучи вже про власників таких дорогих і якісних автомобілів, як Audi або навіть McLaren. Мені було дуже дивно, але це дійсно факт, що він привертає увагу саме своїм лаконічним дизайном і технологіями, які реалізовані не надлишково, а саме так, як треба. З технічної точки зору, ГБО на цьому автомобілі себе поводить так само, як і бензин. Без ривків, без затримок, без втрати тяги. Це справжній преміум, тільки розумніше. І ще важливе, це рішення не тільки про гроші, це про незалежність, про те, щоб не шукати дев'яносто восьмий бензин по місту. Це про те, щоб платити менше і їздити більше. Якщо ви шукаєте спосіб знизити повсякденні витрати на автомобіль без зниження властивостей, ви його знайдете саме системою PRINS. Ми встановлюємо систему саме під ваш двигун, налаштовуємо, і ви отримаєте максимум без компромісів. Genesis G вісімдесят – це вже розумний вибір, а з газом це ще й і далекоглядний. Цей автомобіль дуже мені сподобався. Сумарно я провів в тестах майже тиждень і проїхав на ньому п'ятсот кілометрів. Автомобіль, який заслуговує на увагу як в форматі представницького класу, так і автомобіля для душі. Genesis – це дуже якісне втілення бачення сучасного автомобіля, який має як технологію, так і стиль, дизайн і функціональність. Ми ж зі свого боку встановлюємо ГБО на такі автомобілі, розуміючи, що таким чином його тільки покращуємо і робимо вашу повсякденну експлуатацію максимально комфортною і виваженою по фінансам. ГБО технології – це про якість, про технології, про інновації, а Genesis – це також про емоції і якісний стиль життя. Не забудьте поставити лайк, підписатися та розповсюдити це відео серед своїх друзів, які цікавляться газовим обладнанням. Дякую і гарного перегляду. Що таке комбіноване впорскування? Навіщо в сучасних автомобілях застосовують такі складні системи? Справа в тому, що в сучасних автомобілях є вимога відповідності нормам Євро шість Д і Євро шість навіть Е.
Є аналог в Америці, в Сполучених Штатах на відповідність таким нормам токсичності вихлопу. Вони також регулюються по сажі. Все це створює певні вимоги для випаровування е- бензина, який не дуже хоче випаровуватись належним чином, а горять саме пари. Тож, комбіноване впорскування використовує чотири форсунки, які працюють під високим тиском, і чотири форсунки, які працюють в класичному нашому розумінні з впорскуванням у впускний колектор. Це забезпечує функціонал як на малих, так і на великих, і на середніх навантаженнях, і можливо контролювати насичення паливно-повітряної суміші бензином в межах дуже жорстких норм вихлопу. Для газу у нас все досить простіше. Чому? Тому що у нас пальне випаровується при атмосферному тиску і температурі мінус двадцять п'ять. Якщо ми маємо газовий редуктор, такий як Е В П п'ятсот у Prins, ми ще можемо регулювати тиск, ми ще можемо перетворювати його у пароподібний стан при максимальних навантаженнях. І хочеться зазначити, що в таких системах швидкість розповсюдження полум'я пропан-бутану вища, тобто ми швидше горим, е, проводимо горіння на газі, ніж на бензині. І в такому випадку застосування таких систем, як PRINS V S I D I три нуль, забезпечує нам можливість повністю відповідати нормам вихлопа, забезпечувати характеристики потужності без жодних помилок, без жодних зауважень і ускладнень. Інколи бувають, але голландці їх виправляють. Коли у вас автомобіль є в каталозі, ви просто, просто... Ми робили цей монтаж двічі більше, ніж зазвичай, двічі довше. Так ви виконуєте інструкцію по тому, як це все встановити, ви записуєте програмне забезпечення, проводите тести. Я, наприклад, дуже до цього відповідально відношусь. Я намагаюсь перевірити всі автомобілі до того, як ми передамо його власникові, тому що інколи з'ясовуються питання, які ми можемо виправити до того, як передаємо автомобіль, і значно це буде ускладнюватись по роботі, якщо будемо передавати автомобіль пізніше. Що ми втілили, давайте я вам прокоментую під капотом. Такі автомобілі комплектуються двома двигунами три і п'ять і два і п'ять. три і п'ять турбо дає потужність триста сімдесят п'ять кінських сил, цей двигун дає потужність триста, там, трошки більше кінських сил. Ми розташували елементи таким чином, щоб не заважати експлуатації вашого автомобіля, його обслуговування. Газові форсунки накриваються кришкою, і при цьому, що тут дуже тісно, все одно ми спромоглися зробити це без шкоди простору.
Це наш газовий редуктор PRINS E V P п'ятсот, який електронно керується і може регулювати тиск, що нам дає можливість збільшити робочий діапазон для газових форсунок, які також тут має, мають дуже визначні характеристики. Є багато компаній, які копіювали саме конструкцію цих форсунок на ринку, щоб забезпечити якіснішу роботу. Але вони є топом на ринку і краще за форсунки Keihin, які ексклюзивно постачаються на, в комплектах PRINS, ви не знайдете. Компанія PRINS розробила саме модельний комплект під цей автомобіль і розробила власне програмне забезпечення, завдяки чому ми отримали дуже комплексне рішення. В цьому автомобілі для того, щоб він запрацював, ми застосували всі можливі алгоритми керування, починаючи від паливного насосу, який знаходиться в бензобаці, і продовжуючи всім тим, що о, керує роботою і функціоналом цього двигуна по фазам газорозподілення, по тиску, по впорскуванню. Хочеться зазначити, що в цьому автомобілі вісім форсунок бензинових. І це зроблено для того, щоб ми могли перетворити бензин у пароподібний стан. А для цього у нас є газовий редуктор в нашій системі, який працює абсолютно автономно і перетворює газ, який має властивість випаровуватись вже при температурі мінус двадцять п'ять, у пароподібний стан і при цьому має ще октанове число сто п'ять. Сучасні двигуни в більшості компонуються системою впорскування безпосередньо або комбінованим. І для таких автомобілів компанія PRINS розробила спеціалізоване рішення, яке забезпечує функціонал на тому ж рівні, що і бензин. При цьому використання бензина, як зазвичай кажуть, сімдесят на тридцять чи вісімдесят на двадцять, тут немає. Ми працюємо у пропорціях дев'яносто п'ять на п'ять і, маючи досвід з двадцять другого року роботи з цими системами, ми бачимо, що взагалі все це підтверджується. Це не міф. І автомобілі працюють абсолютно нормально, без жодних ускладнень по форсункам, без жодних ускладнень по клапанам. Це система, яка дійсно забезпечує дуже якісну роботу вашого двигуна. Плюс до того ми отримуємо відпрацьоване програмне забезпечення від виробника, і це єдина компанія, яка взяла на себе відповідальність відносно якості налаштувань. Більшість польських систем вам запропонує тільки залізо і скаже, що воно технічно працює і може виконувати такі задачі. Але насправді ті, хто налаштовують автомобіль в автосервісі, не завжди можуть володіти всі, всі, всім об'ємом інформації, який необхідний для того, щоб цей автомобіль працював належним чином. Я знімаю це відео вже в результаті трьохсоткілометрового випробування на автомобілі. Ми знімали відео, я спостерігав за його поведінкою, я дивився на те, чи є якісь зауваження, чи є якісь вади в роботі системи, наскільки вона практична і наскільки вона буде давати задоволення власникові, який придбав цей чудовий автомобіль. На прикладі цього автомобіля я хотів вам трошки більше розповісти про як газове обладнання, так і сучасні автомобілі, на які можливо встановлювати ГБО і тим самим навіть покращувати їх функціонал. Genesis G вісімдесят заслуговує також на увагу як автомобіль представницького класу, який має дуже класний функціонал, який класно збалансований і буде радувати свого власника і прохожих також кожного дня. Дякую, що додивилися до кінця, і до скорого.